У нас остання пара, пане. Нора Валькірія і Лай Рен. Бідний Лай. Ці двоє ніколи не порозуміються. Тим не менш він почувається краще, ніж Нікос. І що би він там не говорив, Жан не має рівня для таких боїв. Скоро усе стане на свої місця. З такою швидкістю вони дістануться до храму за кілька хвилин. До речі, які реліквії ви використовували цього разу? Професоре Озбіне?
Нам точно сюди. Я мала на увазі в цю сторону. Це вже точно. Гаразд, офіційно ми пройшли повз.
Чому ти просто не визнаєш, що поняття не маєш, куди йти?
Тому що я точно знаю, куди ми йшли. Ми йдемо в лісовий храм. Ти так само і гадки не маєш, куди нам йти.
Що, принаймні я не прикидаюся, що знаю усе на світі.
Як я маю це розуміти?
Як те, що ти велика дурепа, і я тебе ненавиджу.
Просто йдемо далі.
А, просто йдемо далі, скоріше. А, дивись, куди йдеш. Чому ти мною керуєш?
Та не керую я. Не говори про це так.
Не стався до мене, як до дитини.
Перестань поводитись, як дитина.
Не веди себе, ніби ти ідеальна.
Я не ідеальна. Поки що. Але в 100 разів краще за тебе.
Ти мене навіть не знаєш.
Думаєш, це тут?
Шахові фігури?
Деяких не вистачає. Здається, нас хтось випередив.
Гадаю, ми просто маємо вибрати одну.
Думаєш, це воно?
Ну, я не впевнена.
Піро, я ж з факелом. Можеш триматися десь в метрі від мене?
Ти це відчуваєш?
Схоже на руйнування душі.
Ні, це щось тепле.
Беремо маленького поні?
Ну, гаразд.
Це було досить легко.
І справді знайти це місце не було проблемою.
Це реліквія! Ей, погана реліквія. Впіймав!
Жане?
Дівчина в небезпеці. Блейк, ти це чула?
Чому? Піро! Рятуй! Піро! Ніяка це не реліквія! Не вона! Зроби щось!
Жане, що б не сталося, не відпускай.
Блейк, ти це чула? Що нам робити?
Обережно!